Що, прохладно на вечір, да? Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Неділя. Ця неділя пролетіла, майже нічого не робилося, нічого. Зараз трішки побіжим, пробіжимося, я покажу, щось розкажу. Так, втратили, шкода, гарну ми кролицю. Тим паче, що вона була кіт, ну, з дітворою внутрі, всередині. Це дуже шкода. Е, сьогодні після дощу у нас ночі був дощ, сьогодні вже не так було спекотно. Що буде з понеділка, не знаю, подивимося. Е, погода і життя нам покаже. Що, пробіжимося трішки, покажу по нашим фазанам, бо теж запитують, як там ваші фазанята, що там у вас теж в крольчатнику, як... І трішки вам розкажу. Так, друзі, почнемо, знаєте, з чого. Що, почав сушити яблука. Дивіться, білий налив осипається. Потихеньку нарізаю, сушу. Завтра нарву ще два відра, відвезу кумі. Поставили малечі отакі невеличкі басейни. Дітвора дуже задоволена, довольна. Під таку спеку вони вчора навіть і не вилазили. Навіть приїхала моя і старша донька. І всі вони тут плавали. Так, як тут поживають наші фазанята, друзі? Зараз покажу. Зараз буду вправлятися, значить дивіться. Оце так. Дивіться, які вони вже підросли. Теж уже бігають. Не знаю, підскажіть, чи можна буде мені з старшими їх разом. Не заб'ють, вони не заклюють, чи хай вони поки ще посидять тут. Зараз теж вправимося, наведемо їм тут порядок. На ніч я вже світло виключаю. Просто горить лампочка і все, і більше нічого. Оце така малеча ось вони вже є. Це ті, що вилупилися мої, з моїх яєць, що придбав я фазанів. Так, дивіться, що я вам хочу показати. Оце в мене на ніч відкриті сьогодні ці двері були, прикрив. І ці в мене відкриті на кожну ніч. Ці можу закривати, хвилююся, а ці двері в мене завжди відчинені.
Тільки підставляю, щоб не пішли у мене курчата гуляти. Сьогодні дзвонили, що приїдуть, подивляться цю малечу нашу, але так ніхто і не приїхав. Так, що ще хочу сказати? Значить, що у нас по кроликам? Звільнилась в мене ця вільна клітка, та вільна клітка, ця вільна клітка і та вільна клітка. Все, вже хочу з понеділка. Я тоді розсажу вже наших туди дівчат. Ось одна дівчинка термонка поїде. І ця теж каліфорнійка, теж я собі залишаю. Подивимося. І тут підберу теж, залишу дві, мабуть, ці каліфорнійки. Ці вже підуть під нашого нового самця. Вже тоді буду запускати, щоб в мене вже була окрема лінія. Тому що кролиця та, що в мене там була, вона пропала. Це була їхня мати. Якраз вони вже підросли і підуть у мене під нового самця, той, що в мене приїхав тоді. Так, і пропало у нас, друзі, ось дивлюся, одне курча. Воно вже ходило-ходило, все. Ну, щось слабеньке єлі бігало, пропало. Значить, залишилось у нас дванадцять. По курчатам трошки пізніше. Ось цей самчик. Оце ми запустимо його з нової лінії, бачите? Вони майже нічого не їдять. Така спека. Ну, сьогодні тут не дуже е, спекотно і навіть і не душно. Тому що я залишив тут двері, тут і воно протягує. Дуже, дуже гарно. Так, мабуть, і залишатиму я тепер. Там прикриватиму, щоб у мене не повилазили. Наша оця птичка. Так, окролів нема, і я думаю, окролів і не буде, друзі. Оце такі у нас справи в нашому крольчатнику. Е, що ще хотів сказати? Е, що мені пишуть, що треба вушки було е, кроличкам мочити. Друзі, мочив я й вушка, і, і говорив, що і ставив бутилки, все, що можна. Одні пишуть чумка, другі пишуть В Г Б К. Ні, друзі, нічого, кролиця була проколена повністю все. Е, я не бачив, коли я її брав, ось вона тут лежала, ніяких симптомів не було. Воно було б видно, що якісь проблеми були б у кролиці. У кролиці проблем не було. Зразу вам хочу це сказати, що ні, це свою справу зробила спека.
Духота, тому що я ж кажу, в мене не хватило бутилок, в морозильній камері було три бутилки, і я дві сюди положив і положив наші малечі внизу, тому що їх там багато. А на цих надіявся, що тут буде протяг і не повинно ніяких статися проблем з нашими дівчатами. Але вийшло те, що ми вийшло. Маємо те, що маємо. Все, тоді, значить, буду, так як спека обіцяють буде ще, то тоді вже буду розраховувати, що треба на верхні яруси закладати нам бутилки. Так, тут у мене кури перевертають. Дивіться, вигребли все, що можна було вигребти. Можна це все буде прибрати. Так, ну що, давайте заглянемо, що у нас тут нічого не лупиться. Не лупиться. Ну, скоро, скоро. Скоро буде у нас лупитися там. Там є яйця. Там знесла залізла. Там знесли. Так, дивіться, друзі, зараз наші фазани, ось покрупніші. Я трішки відійду, щоб ви бачили. Оце вже у нас вони такі. Сидять вони на комбікормі і вода, все. Більше я їм нічого. Трави коли-неколи підкинув, а так більше я нічого їм така не даю. Оце така в нас вже малеча. І прошу вашої поради, якщо я пересажу тих сюди, чи не будуть вони бити. Якщо вони будуть бити, ви напишете. Бо я ж кажу, я фазанів е, таких малих не тримав, в мене не було. В мене просто було дві пари, які окремо жили, і я не займався їхнім розведенням. Просто вони до мене були для красоти. А так як в мене вилупилися вже ці фазани, ті фазани, і ось у мене ще третя партія. І ще хочу сказати оце по третій партії. Якщо кому треба, звертайтеся, друзі. Бо третя партія мені не потрібна. Що ти кричиш? То я можу вам предложити, кому треба малі фазанята. Як вилупиться, я вам все в тіктоці, в мене я виставляю відео короткометражні, і там ви можете подивитися, що в мене вилупились там фазанята або ще якась птичка. Я ж кажу, я предлагав, приїж... хто тут поряд, кому треба фазанячі яйця, звертайтеся, одні писали, але так і не забрали. Зараз фазанячі яйця я використовую в їжу. Теж засніму вам відео, покажу, як, що я з ними роблю. Оце такі у нас вже фазанята. Я вважаю, що дорослі, хай ще трішки вони підростуть, і можна їх сміливо буде перегнати вже в основний вольєр туди до маточного поголов'я, і хай вони там сидять. Там теж сидять он дві квочки. Теж очікуємо, що вони мені вилуплять. Друзі, і що ще хочу сказати. Перезвонив я своїй знайомій. Я вже говорив, що вилупились мої курчата лекідзі, оці, що несуть у нас голубі яйця. І сказав, що курчата мені не потрібні, тому що в мене он дванадцять штук є, мені отак вдосталі хватить замінити, когось забити, поміняти якусь курочку, там приложити друзям петушка, якщо там буде, я думаю, буде, то мені цього достатньо. То я в неї попросив ось на цій неділі, що буде, ми поїдемо до неї. В неї там є теж на продаж курчата гарні, ми заснімемо, я вам покажу. І випросив я в неї дві курочки маран, щоб уже в мене були різнокольорові яйця і було воно, ну, як гарно, да, як на Пасху. Такі, от захотілося мені, щоб у мене були різнокольорові яйця. Оце так. Тому курчат я не забиратиму, мені, я ще раз повторюся, вдосталь. А кому буде треба, я під'їду, засніму, за, під відео залишу номер телефону, дзвоніть, звертайтеся. Курчата гарні, всі вилупилися. І відео найближчим часом я викину на YouTube каналі. Так, друзі, у нас пройшло пару днів. Абрикоси в нас ще висять. Так, квочку я відкрив, випускаю, хай трішки вона сюди виходить на вулицю. Дивіться, як наші курчата вже підросли. Сама вона виходить. А ми зараз йдемо дивитися, що у нас з фазанячими яйцями. Тому що вже двоє фазанят я вже сьогодні забрав. І одне вона задавила. Зараз все подивимось, я вам все покажу. Це десь не закривається у мене. Все закрилося. Так, значить, дивіться. Знову той самий, бачите, результат, одне фазаня нас задавили. Так, і я, мабуть, що зроблю. Тут у мене теж лупляться, щоб я не турбував, дивіться. Бачите, що в мене тут.
Я їх всі ось підложу під одну почку. Під оцю ось. Зараз ми все переглянемо. А, а ці хай наші мамочки встають. Нема тут нічого. Є в нас ось фазаня. Дивіться, вилупилося, бачите? Тільки-тільки ось. Хай тоді з нею буде. Більше нема тут. Більше нема, хай. Я, мабуть, його теж заберу. Зараз давайте подивимось. Так, ну що, яйця я перебрав. Зараз акуратно, акуратно. Бачите, от воно зразу сідає і чуть не давить їх. Так, ну що, і три ось негодящі розбовтки. Хай поки що тут лежать, ми їх викидаємо. Так, а це фазаня забираємо і відносимо туди. Хай гріється разом з тими. Йдемо відносити наше фазанятка, дивіться, друзі. Ось наша квочечка. Бачите, поки гуляє так. Так, надіюся, що наші ці старші не затопчуть менших там. Вони, бачите, куточок забилися. Подивимося, вчора давав я і свіжої вже трави їм. Ну і поки не хочу переганяти. Думаю, що хай поки посидять тут. Наші сім штук. І троє вже в нас вилупилося, це наших теж. І там ще штук шість яєць ще лежить. Надіємось, що щось буде ще у нас.